Я колись казав, що ідентичність – це сума подій, які трапляються в вашому житті і які змушують вас якось на ці події реагувати. Ну, тобто, умовно кажучи, от в моєму житті була анексія Кримського півострова. І вона змушувала мене визначати з приводу якихось речей, про які я до того міг не замислюватись. А хтось міг жити на материку, і для нього анексія Криму – це десь далеко, незрозуміло і взагалі ніяк не впливає на його повсякденне життя. А потім в нашій країні почалась АТО, вторгнення на схід. І багато людей з Донецька, з Луганська, там, з інших міст Донецької області і Луганської області змушені були теж визначатися з власною позицією щодо цих подій. І ми пам'ятаємо, як десятки, якщо не сотні тисяч людей йшли до військкоматів, багато людей почали волонтерити, збираючи гроші на військо і для внутрішньо переміщених осіб. І це теж був один з етапів набуття ідентичності людьми, які могли до того себе ідентифікувати як аполітичні, як тих, що там взагалі не про політику і так далі, і так далі.